Всім привіт! Як завжди, я з вами Віталік, і зараз подивимось аналіз е, мого каналу. Спочатку подивимось на тренди. Окей. Е, перегляди. Давайте подивимось на сім днів. Ага. двадцять вісім днів. дев'яносто днів. О, тысяча. Сколько? Ничего себе. Ну ладно. Лютий. Не, ну зато... Зато вот это, если лизнуть сладенького Михаила. Січень. Ну, а в січні и так ничего не поменялось. М, Тут вообще нулевка. двадцать пятый рік. Вообще ничего. Ой, две тысячи двадцать четвёртый. Понятно. За весь час. І так, ви зараз самі бачите, скільки у мене переглядів на аналізу. Далі. І тривалість перегляду у годинах. Це і так нормально. І підписники. На дев'яносто три більше, ніж за попередній період е, двадцять восьмого дня. Нормально. Що я вам скажу? Нормально. А коменти? О, перегляди. Ось е, вісім тисяч і нуль. Пока, е, показує в оцінки подобається. Підписники. Офигеть. Кількість тих вирішив переглянути. Вот столько. Вот столько. Давайте подивимось тепер. А А У Діоторія. О, постійні глядачі.
Постійні глядачі, нові глядачі, геніально. Унікальні глядачі. На п'ятдесят шість більше, ніж за попередній період двадцять восьмого дня. Ні, що я нормально. Коли ваші глядачі відвідують YouTube, е, місцевий час G M T плюс нуль двісті останні двадцять вісім днів. Тут я... Оце я просто пропущу. Оце тому що я, я, я і так нічого не поняв, коли прочитав в голові. Е, тип пристрою. Тривалість перегляду у годинах. Останні двадцять вісім. Мобільний пристрій, телевізор, планшет, комп'ютер. Мобільний при... Нічого себе мобільний пристрій. <laughs> Кстати, мій друг мене дивиться на телевізорі, і то нормально. Е, вік. Останні двадцять вісім днів перегляду. тринадцять і сімнадцять. один і шість. вісімнадцять і двадцять чотири. Нормально. Сойдет. двадцять п'ять і тридцять чотири. Сойдет. тридцять п'ять сорок чотири. Сойдет. сорок п'ять п'ятдесят чотири. Сойдет. п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять шістдесят шість. Более-менее. Вид шістдесят п'ять. Без что-то с чем-то. Стать. Останні двадцять вісім днів перегляду. Чоловіки. Нічого себе! Жінки. Не ну так мало. Указано користувачем. Геніально. Мене більше чуваки дивляться. Чолові... Е... Пацани дивляться, чим дівчатки. Нічого себе. Географічне місце положення. Перегляду останнього України. Понятно. Россия. Россия. Х... <clears throat> Хрень. Фу. Говно. Что?
Что, меня смотрят Казахстан? Шо? Мене дивиться Україна, це саме головне шістдесят п'ять і п'ять ем, процентів. Раша, параша, хренаша, скібді аша. Е, три і вісім процентів. Казахстан. три і п'ять процента. Німеччина. То тільки з Німеччини може дивитися тільки мій один друг, який переїхав туди. В нього канал називається Rainbow Friends. Е, один і п'ять процентів. Хто? Киргизстан. один і чотири е, процентів. Білорусь, Усь, Скібді, Русь. один і три процента. Велика Британія, Велика Британія. Нічого себе, я не знав. Е, один і два процента. Польща. М, нуль і вісім процента. Ну, Узбекистан так само. Сполучені Штати. І то саме. Популярні мови субтитри. Без субтитров. Да тут без вопросов. Тут без вопросов. Вообще без субтитров. Офигеть. То я так хлопаю, тому що я зараз тримаю телефон, мені так вообще неудобно. Тривалість перегляду підписниками. Тривалість перегляду, ага, то саме. Не підписані. Ребят, ну ти... Ну чо? Чого ви не підписані? Вот тут даже пише не підписані дев'яносто чотири і один відсоток не підписані. Ну чого не підписані? Давайте е, під, е, підіб'ємо. Е, і буде більше підписані, чим не підписано. А тут дофига не подписано. Что тут происходит, ё-моё? Що дивишся? Ага. Понятно. Не, але якщо. Але якщо так піти на огляд, то. То. Ага. Я начинаю, ну. Понятно. Чо? Увесь ваш комент як на долині. Е, більше зосереджитись на до чому? Ладно.
Да уж. Кстати, то мій друг Максим. Вот он. Е, Той, що ззаді мого будинка з- з- е, живе. Ну, я навіть не скажу, в якому именно будинку, но я краще промовчу. А головне, щоб він не помітив то відео. Бе Бебі Лукс. Ми так з ним, типа, говоримо, що нібито Roblox, Baby Lux і так далі. Просто по приколу лайкаю. По, по приколу. А фиг тебе, а не слава Майну. Не, ну Roblox тоже, короче, и Майн, но нафига про Майн писать? Ты чё, офигел? Про Майн такое писать? Эм, я сейчас зашел. Куда? Сповіщення всі. Я тут позайшов. Е, Що? Що? Що ти жнела? Добірка готова, перегляньте аналітику тридцять три хвилини тому. Артіплей. Е, у мене то же самое, наверное, автоматическая обнова и все, один день тому. Артіплей в чотири. А то и очистская обнова. Чё? Что за обнова? Странно. Ладно, спасибо вам за все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Э, и всем пока. Только я сейчас кое-что покажу. Я вам показав сам аналіз е, мого канала. І вот скільки поширення: п'ятнадцять, коментарі тридцять, е, оцінки подобається триста п'ятдесят один. І переглядів тринадцять тисяч і сім переглядів. Нормально. Спасибо вам, що. Давайте до сорока восьми наб'ємо. Під, е, е, підпишіться, бо е, до сорока восьми підписників. Давайте доб'ємо. Всім пока.